Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
Да, тато, я інколи займаюся сексом. Вибач.
В тантричному сексі, хто не знав, головним є не фізичне, а емоційне та психологічне зближення, що розширяє свідомість та підсилює почуття партнерів. Го?
Початок який?
Го?
Питання, початок питання який?
Го?
Шого? Тантричний секс?
Та ладно, ти вже три рази мене так ігнорила, ладно.
Ростік.
Мені здається, якщо якісь будуть прям повні дегани, я буду їх фотки виставляти собі в інстаграм і везде, і показувати народу, і щоб потім не обіжалися.
Ну це.
Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
О,
Блять.
Зайка, виплюнь, бо ще отрави якоїсь тобі насипала. Трутки, блядь! Трутки насипала тобі! Скажемо, там донат був.
Останній. Да, Усача.
Донат був, то вже скажемо і йдемо в Еліас грати.
Усач ахуєвший. Він коли робив tier list, сука, своїх глядачів, він поставив мене в енімалів, блядь. В енімалів, блядь! Це там, де відбиті наглухо люди, блядь, з його чату, блядь. І він поставив мене в енімалів, блядь! В енімалів!
Єбать, я ніколи таку нявку громко не чула.
Що ти, личинка, ебало завалил, нахуй. Ти, блядь, гандоня, нахуй, ебало, блядь, усатая. Сейчас, блядь, буду дивитись твій стрім і буду їбатися під нього, блядь, поки ти тут сидиш, блядь, дрочиш, нахуй, ігри свої їбучі. І я сижу такий: ладно, нявочка, привіт, нявочка. <laughs> Нявочка, привіт, маленька, все в порядку. Хто Animal, блядь? Ти як зі мною розмовляєш, блядь, скотина? Хоч ми теж так сказали. Та ти заїбав, пікмі хуйня, закрий їбучку свою, блядь. Яка нахуй тобі віпка? Ти хто такий? Я їбу, хто ти, блядь, чел. Що ти, блядь, пікмі хуйня, пишеш всяку хуйню, щоб я тільки звернув на тебе увагу. Піздуй нахуй звідси на півгодини. І ти попустись, блядь, покури сигаретку, сука. Чекнути ге. Та йди ти нахуй зі своїм Іванюком, блядь, нахуй мені дивитись кліпи, блядь, твого Іванюка. Тому що що, в нього день народження вчора було, чи що? Ти заїбав, блядь, ще одна пікмі хуйня. Іди в бан на півгодини. Заїбуть, блядь, що за черти сьогодні в чаті?
Ми зараз покажемо.
Ця парочка вже давно разом. Вони відчувають. Вони відчувають один одного як ніхто.
Ой, я за ними буду їхати, наче в GTA, тільки не швидко їдьте.
Вони не поїдуть, подивись на них.
Все, погнали.
А я нічого не маю проти, що Мартік лесбіянка.
Я не лесбіянка. Мені подобаються чоловіки, але не ти.
Я не гей. Але мені подобаються дівчата, але не ти.
Не купив мені батончик, на дивані спиш, гандончик. Не купив мені торта, навернув гамна. Не зробив мені канапку, я насеру тобі в шапку. Не купив ти лімонада, нахуй ти мені не надо. Не купив мені сирок, що ти тут забув, синок. Не купив мені пломбір, пішов нахуй, бригадир. Не приготував борща, получив в лице ляща. Не купив мені шампусік, недоступна моя пусі. Не купив мені консерви, гей, малий, не порть мені нерви.
Я офаюсь умовно, все, я мовчу просто. Типу, я просто мовчу і все. Я просто оце, мене закінчився стрім, я нічого не хочу. Я просто хочу, щоб мене ніхто не чіпав. От, типу, все, що я хочу, це просто. Я рот твій їбав!
Блять, і хоч цілю вже вбили, та йоба народ.
В нас на магазі кентики. Кряк тачку. Ще кряк тачку. У нас магаз, поняв, де ми купляли.
Да-да-да, вони спускаються у нас. Ти що, їбанутий?
Єбать, мужик, я двох в'їбав.
Ти двох їбанув?
Да.
Я бачу, що ти двох їбанув.
Давай заліз на стіл. Давай. Да що це таке? Да як? Ну я не розумію. Я чекаю чела, він залазить і просто флікає в голову. One A main low.
Приз хороший. Бо там зараз, ну, ми зекономили на людях і
Такий хуй чисто, да, буде?
<laughs>
А що немає, до речі? Гумового члена, їбать, такого.
Кого? О, та не можеш просто.
В смысле? Ну, бля.
Харата, харата, харата. Сара,
<laughs> Hey. Hey.
Тут подвійний скам!
Ти можеш мені?
Та сука, реально сками, тварь! А ні. Подобається. Якщо така штучка приїде до тебе, бля, рішить питання. Що будеш робити? Я можу приїхати, розумієш?
Зроби підкат до мене. Давай. Я отак стою, а ти підходиш до мене, щоб підкат зробити. <laughs> Ти прям так? Да-да-да. Окей. Катя, твої вуха такі довгі, що я б на них.
У мене є можливість для тебе, думаю, тобі сподобається. Я слухаю. Ви показали, що ви хороша людина, тому чому б нам не укласти угоду? Ти не забираєш мої речі? Немає значення, що це буде. І я дам тобі частку, якщо зароблю трохи грошей. Ти чо, уйобок, блядь? Що ти? Ти уйбан? На, блядь! На, нахуй. Продовжай.
Клас.
Капець.
I Тримай.
can help you.
Мій можеш впустити, той головне не впусти.
And then, yeah, so I've been coming here pretty much every MCM since.
Nice, nice. Thank you very much for all of this. And the last one, who alas for that gay?
Я тобі все сетапа поламаю, блядь.
Давай, я візьму, пішли. Давай.
Ой, телефон загубив, блядь.
Було таке, що там чувак їбать, там що таке прикольне приготовив.
А його
Його починають хуєсосить, прям жорстко, прям обіжать його, кажуть, і там актор каже, блядь, я твою маму їбав, ну, типа, ну, отакі якісь речі.
Розумію.
О, ти хера собі! Это ніфіга ти молодина.
Я так ліс пам'ятаєш, як ми мріяли про хату в Карпатах, тобі море, а мені пуста кімната. Я кричав, повернись, але в голосі лиш лід. Тепер про свою біль я читатиму на біт. Я залишусь тут, де ми сміялися вдвох, а ти Ти лети, якщо для тебе я небо.
Ох, що для тебе я не небо.
Якщо для тебе я небо.
Цілую твої труси, пісень неси, маленька, не бійся, лети.
Ми з тобою, як
Мечі щити.
Цілую твої труси, пісень неси, маленька, не бійся, лети. Ми з тобою, як меч і щити.